Доброго дня, мене звати Антон Завадський, я учень дев'ятого класу Балясненської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Полтавського району Полтавської області. Я учасник інтернет-олімпіади «Крок до знань» з розділу «Біологія». Сьогоднішня тема мого проекту – як онкологічне захворювання впливає на організм людини. У цій презентації розгляну основні аспекти впливу раку на організм людини, а також розповім про можливості підтримки та покращення життя пацієнтів. Актуальність теми: онкологічні захворювання є однією з головних причин смертності в Україні та світі. Рак вражає майже кожну систему органів, впливаючи на клітинному, імунному, кровотворному, травному, нервовому, дихальному та серцево-судинному рівнях. Рання діагностика та профілактика відіграють вирішальну роль у боротьбі з цим захворюванням, дозволяючи своєчасно розпочати лікування та покращити прогнози. Розуміння впливу онкології допомагає формувати ефективні підходи до лікування, реабілітації та підтримки пацієнтів. Що ж таке онкологічне захворювання? Онкологічне захворювання – це загальний термін для всіх видів пухлин, як злоякісних, так і доброякісних. Але зазвичай мається на увазі саме злоякісні. Включає рак, саркому, лейкемії, лімфоми тощо. Рак – це злоякісна пухлина, яка виникає з епітеліальних клітин, тобто тих, що вистилають зовнішні і внутрішні поверхні органів і тканин. Це можуть бути клітини шкіри, слизової оболонки травного тракту, дихальних шляхів, сечостатевої системи, а також залоз, наприклад, молочна залоза, щитоподібна залоза. Лімфома – це злоякісне захворювання лімфатичної системи, яка відповідає за очищення організму від інфекцій та підтримку імунітету. Вона включає лімфовузли, селезінку, мигдалики, тимус і лімфатичні судини. Лейкемія, біла кров або рак крові. Це злоякісне захворювання крові та кісткового мозку, що виникає внаслідок мутації в клітинах, які виробляють кров. У результаті порушується нормальний процес утворення клітин крові, зокрема білих кров'яних клітин лейкоцитів. Саркома – це злоякісне новоутворення, що виникає з клітин сполучної тканини. До сполучної тканини належать кістки, хрящі, сухожилля, м'язи, жирова тканина, кровоносні і лімфатичні судини. Онкологічні захворювання охоплюють понад сто різних типів раку, які класифікуються за типом клітин, з яких вони виникають, та за місцем їхнього розвитку в організмі. Вплив на клітинному рівні, мутації Д Н К та поділ клітин. Рак починається з мутацій в Д Н К клітин, що призводить до неконтрольованого поділу. З'являються клітини, які ігнорують нормальні сигнали організму, що регулюють ріст і смерть, утворення та метастазування пухлин. Ці мутовані клітини утворюють Пухлини, які можуть бути доброякісними або злоякісними. Злоякісні пухлини здатні до метастазування, тобто поширення ракових клітин в інші частини тіла, що ускладнює лікування. Вплив на імунну систему. Пригнічення імунної функції. Ракові клітини можуть пригнічувати імунну систему, знижуючи її здатність виявляти, знищувати ракові клітини. Це робить організм більш вразливим до інфекцій. Зниження здатності боротися з інфекціями. Ослаблена імунна система збільшує ризик розвитку інфекційних захворювань, які можуть ускладнити перебіг раку та його лікування. Розвиток автоімунних реакцій. У деяких випадках рак може спровокувати автоімунні реакції, коли імунна система починає атакувати власні клітини організму. Вплив на кровотворну систему. Анемія, зниження рівня еритроцитів, що призводить до втоми, слабкості та задишки, тромбоцитопенія, зниження кількості тромбоцитів, що збільшує ризик кровотеч, лейкопенія, зниження рівня лейкоцитів, що підвищує ризик інфекцій. Рак та його лікування можуть серйозно вплинути на кровотворну систему, що відповідає за виробництво клітин крові. Ці зміни можуть призвести до серйозних ускладнень, які потребують корекції. Вплив на дихальну систему. Пухлини легень, плеврит, здавлення. Рак легень є однією з найпоширеніших форм раку, що викликає порушення дихання, плеврит, накопичення рідини в плевральній порожнині, також може ускладнити дихання. Здавлення дихальних шляхів пухлиною призводить до серйозних проблем з диханням та потребує негайного лікування. Ці фактори роблять дихальну систему особливо вразливою при онкологічних захворюваннях. Психологічний вплив раку: вісімдесят відсотків тривога, п'ятдесят відсотків депресія, шістдесят відсотків страх. Діагноз раку викликає тривогу, депресію та страх, зміни в соціальному житті та відносинах з близькими. Також впливають на психологічний стан пацієнта. Психологічна підтримка відіграє важливу роль в подоланні цих труднощів та покращенні якості життя. Важливо звертатися за допомогою до психологів та груп підтримки. Висновок. Підтримка та надія. Онкологічні захворювання мають комплексний вплив на організм людини, вражаючи різні системи та органи. Важливо розуміти цей вплив, щоб забезпечити ефективне лікування та підтримку. Комплексне лікування, включаючи хірургічне втручання, хіміотерапію, променеву терапію та психологічну підтримку, може значно покращити якість життя пацієнтів.
Останні досягнення в онкології, такі як імунотерапія та таргетна терапія, дають надію та покращення результатів лікування та збільшення тривалості життя. Підтримка та надія є ключовими факторами у боротьбі з раком. Дякую за увагу!